Як виглядає прокачка свого будівельного скіла? На об'єкті, на якому про нас знімають кіно, інженер-конструктор законструював ось таку покрівлю. І що я вам скажу, що щоб виконати дану роботу, інженерний склад моєї команди так добряче піднапряг свої ізвіліни, назвемо це так. Ковальчуку довелося прийняти, як то кажуть, робочий лук, закатати рукава і показати майстер-клас. Взята була он оргтехніка, 3D-модель, яку нам люб'язно надав наш замовник, теж попрацював в цьому напрямку, запроектував 3D-модель. Ось піддивляємося і робимо. Тому що є проблема, по-перше, що тут немає залізобетонного перекриття, і по-друге, тут от така то конструкція, досить цікава. Там ще буде друге світло, я вам це все діло, друзі, покажу. І ви зрозумієте, що по чому і як. Куча всяких зарізок, куча всяких запилів, різних єндов та наріжних крокв, всякого, всякого цікавого. Тому прокачуємо наш будівельний скіл, допомагаємо команді, тому що скоро зима, треба розрулювати, як то кажуть, діла. Працюємо, продовження буде, буде цікаво, слідкуємо.